Ласкаво просимо! Зараз я вам покажу, як вирішувати нерівності. Також ви можете називати їх алгебраїчними нерівностями. Почнемо. Якби я вам сказала, що... Гаразд, давайте просто скажемо х більше 5, так? Отже, х може дорівнювати 5,1, може дорівнювати 5,5, а може взагалі дорівнювати мільйону. Але він точно не може бути рівним 4, 3 або мінус 8. Та все ж для зручності давайте намалюємо це на числовій прямій. Це числова пряма. І якщо це 5, то х може бути рівним 5, тому ми малюємо тут великий кружочок і виділяємо кольором усі значення, які може приймати х. Отже, х може дорівнювати 5,1 мільйонна. Це може бути усього трішечки більше, ніж 5. І будь-яка з них задовольнить цій умові, вірно? 6 задовольняє, 10 задовольняє і 100 теж задовольняє. І зараз, якщо я помножу або розділю обидві частини цього рівняння, гадаю, ми його можемо так назвати, або нерівності, на мінус 1, я хочу зрозуміти, що станеться. Отже, давайте з вами подивимося, яке відношення між мінус х та мінус 5. І коли я кажу, яке відношення, це значить мінус х більше або менше, ніж мінус 5. Ну, 6 – це значення, яке підходить х. А мінус 6 більше або менше, ніж мінус 5? Мінус 6 менше, ніж мінус 5, вірно? Давайте намалюємо тут числову пряму. Якщо у нас мінус 5 тут, давайте просто обведемо її, тому що ми знаємо, що це не дорівнює мінус 5. Тому що ми тільки наговорили щодо більше і менше і вирішили, що 6 підходить х. Значить, мінус 6 тут, вірно? Отже, мінус 6 менше, ніж мінус 5, значить і мінус 10, мінус 100 та мінус мільйон також менше, так? Виходить, що мінус х менше, ніж мінус 5. І це дійсно все, що вам треба запам'ятати, коли ви працюєте з нерівностями в алгебрі. Нерівності ви можете розглядати їх з точки зору знаку більше-менше або з точки зору знаку рівно. Єдина різниця в тому, що при розподілі або множенні обох частин рівняння на число зі знаком мінус, ваш знак, більше або менше, змінюється на протилежний. Це і все, що вам треба запам'ятати. Давайте розберемо декілька прикладів, щоб ви остаточно все зрозуміли. А якщо ви весь час забуваєте, тоді вам треба запам'ятати тільки це. Якщо х більше 5, тоді мінус х менше, ніж мінус 5. І продовжуйте підставляти числа, тільки інші. Це те, що допоможе вам розвинути інтуїцію. Розглянемо декілька прикладів. 3х плюс 2 менше або дорівнює одиниці. Це досить проста нерівність, ми просто говоримо, що 3х. Давайте віднімемо від обох частин двійку. Коли ви віднімаєте чи додаєте, то з самою нерівністю нічого не відбувається. Отже, якщо ви віднімаєте від обох частин двійку, то отримаєте 3х менше або дорівнює мінус одиниці, вірно? А тепер ми розділимо обидві частини на трійку, і ви отримали х менше або дорівнює мінус 1 третій, так? Зверніть увагу, ми з вами нічого не змінювали, тому що ми обидві частини розділили на додатне число плюс 3. Також ми могли вирішити це рівняння трохи інакше. Що якщо ми віднімемо одиницю від обох частин? Це і є інший спосіб вирішення. Тоді отримаємо 3х плюс 1 менше або дорівнює 0. Вірно? Я тільки відняла одиницю від обох частин. А тепер давайте віднімемо 3х від обох частин, і ми отримаємо 1 менше або дорівнює мінус 3х, так? Я відняла 3х звідси, тому звідси я теж повинна відняти 3х. А тепер я розділю обидві частини на від'ємне число. На мінус 3. І я отримала з цього боку мінус 1 третю. А тепер з огляду на те, що ми з вами тільки що вивчили, умову поділу на від'ємне число, ми повинні поміняти знак нерівності, вірно? Знак був менше або дорівнює, а тепер він стає більше або дорівнює. Шляхи розв'язання різні, а відповідь одна, так? Тут ми отримали х менше або дорівнює мінус 1 третій, а тут мінус 1 треть більше або дорівнює х. Це ж однакова відповідь, вірно? Мені завжди подобався цей прикол в алгебрі. Ви можете вирішувати задачки різними шляхами, і ви завжди отримаєте однакову відповідь. Звичайно, якщо ви їх правильно вирішите. Вирішимо ще парочку прикладів. Зітремо це і перейдемо сюди. Я виберу задачку поскладніше. Скажімо, у нас є мінус 8х плюс 7 більше, ніж 5х плюс 2. Давайте віднімемо від обох частин 5х і отримаємо тоді мінус 13х плюс 7 більше, ніж 2. Тепер ми можемо відняти 7 від обох частин, і у нас вийде мінус 13х більше, ніж мінус 5. А тепер розділимо обидві частини рівняння на мінус 13. Це дуже просто, дивіться. Це х, а на цій стороні мінус 5 мінус 13, що дорівнює 5 тринадцятих, вірно? Тому що мінус на мінус дає плюс. І оскільки ми ділили на від'ємне число, то ми міняємо знак, тому отримуємо х менше, ніж 5 тринадцятих. І знову, як на початку, якщо ви мені не вірите, попідставляйте числа. Я пам'ятаю, коли я починала це вчити, я теж не повірила вчителю і підставляла числа. Так я й переконалася, що це працює. Коли ви ділите або множите обидві частини рівняння на від'ємне число, ви міняєте нерівність. Але запам'ятайте, так треба робити лише коли ви множите або ділите, а не коли додаєте або віднімаєте. Думаю, це вам допоможе зрозуміти, як вирішувати такі задачки. Тут дійсно небагато нового. Ви вирішуєте нерівність, думаю, ви можете називати нерівність рівнянням, точно таким чином, якби ви вирішували звичайне лінійне рівняння.
Різниця лише в тому, що при множенні або діленні обох частин рівняння на від'ємне число змінюється знак нерівності. Думаю, ви вже готові на практиці вирішити кілька таких прикладів. Вирішуйте і насолоджуйтесь!